Розкажу вам один управлінський анекдот. Двоє керівників відвідали тренінг, через деякий час зустрілися і кажуть: ну що в тебе, як вдається застосовувати те, що ми обговорювали на тренінгу? Той каже: ну вдається, але тяжко. Каже, а що саме тяжко? Ну, що тобі запам'яталося, що тобі тяжко використовувати? Каже, ну мені запам'яталося про цей от метод батога і пряника, що треба користуватися батогом і пряником. Ну, а що тяжко, що не вдається? Ну, ти знаєш, пряником дуже важко бити. Багато хто думає, що якщо на іншу людину не накричати, не натиснути, не вимагати від неї, то вона лінива, нічого не буде робити. Але це насправді ілюзія. Люди поводяться не від того, як ви тиснете на них чи вимагаєте від них. Вони поводяться так, як ви від них очікуєте, і так, як ви в них вкладаєте. Якщо ви нічого не вкладаєте і багато очікуєте, ну то звичайно, що людина буде робити помилки. Якщо ви очікуєте, що людина хороша, що вона встигатиме, що їй вдаватиметься виконувати ваші завдання, і при тому вкладаєте, вчите її, то звісно, що вона буде показувати результати. Український бізнес має бути ефективний. Хай вам все вдається.